Привіт із Сум долетів до Луганська у вигляді потужної гуманітарки. Їжа, засоби гігієни, медикаменти – усе найнеобхідніше і таке очікуване. З миру по нитці і посилка в гарячу точку вийшла непогана. Відправилася з волонтерами і наша відчайдушна знімальна група. Про польові будні сумчан дивіться у спеціальному репортажі.
п'ятсот п'ятнадцять кілометрів, близько десяти годин у дорозі. Але воно того варте, адже тут на власні очі можна побачити усе – побут, спілкування, радість і героїзм в очах солдат. Та поки про дорогу, не можна не відмітити той патріотизм, яким овіяний чи не весь шлях до Луганська. Оминаємо до десятка блокпостів. Нас зустрічає Луганщина. Ми на місці. Завдання номер один – розібрати гуманітарку. Усе відбірне та необхідне. Тут вистачить на всіх. Хтось рану залікує, комусь смачненького попоїсти, а комусь і причепуритися.
Шампунька, ребята.
Лосьон для рук. Спасибо.
Окрім речей загального вжитку, отримують і найнеобхідніше на полі бою – бронежилети, яких так довго чекали.
Сегодня получили бронежилеты, выдали. Конечно, спокойнее стало, по- так как раньше бронежилетов не было и немного опасались, как бы не было защиты. Но сегодня хоть ка- одна защита, но мы имеем ее.
Кожен їх день сповнений небезпекою, але вони як ті славетні мушкетери – один за всіх і всі за одного. До речі, у такій ситуації братерський дух, як той еліксир, лікує від усіх негараздів і відганяє погані думки.
Все старались друг другу помогать, э, ну, скажем так, как Украина едина. То есть нету такого там даже языкового барьера, нету там, ну, ра- допустим, лично мне легко там переходить на украинский язык, на русский. То есть все друг друга понимают. Если, допустим, даже такая мелочь, там какую-нибудь там кислоту взять, чтобы что-то запаять, то там без проблем прошелся по всем подразделениям, то есть помогают.
У кожного із бійців вдома залишились ті, хто кожну хвилину молиться за їх долю, хто завжди допоможе та підтримає – родина.
Жена, двое детей, сын и дочка. Сына Олега, дочку Карину зовут. Карина зовут.
У меня дома жена и реб- сын уже в этом году в садик поступает. Уже, точнее, поступили, ждут.
Час із солдатами спливає майже непомітно. Усе обдивилися і з усіма поспілкувалися. Попереду довга дорога додому, сповнена емоціями та згадками про цей неповторний день.
Большое спасибо Сумам, что, мы, что не забывают нас.
Докладніше про польові будні наших солдат і тих, хто їм допомагає, дивіться щосуботи о двадцять першій тридцять у ексклюзивному спецпроєкті «Суми. Дорога на схід». Христина Бондаренко, Микола Чернотицький, Микола Ніколаєнко. На часі новини.